I've been hiding for so long. These feelings, they're not gone. Can I tell anyone? Afraid of what they'll say, so I push them away.
Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Трохи відбулося подій за цих 3 місяці, тому хочу з вами поділитися про те, як я підготувала сюрприз на день народження мого чоловіка, але і також на мій день народження, тому що у нас з чоловіком одного й того самого дня день народження, тільки з різницею у 5 років. Мій 30-денний челендж по медитаціям, який вийшов з третього разу, я поділюся своїми думками, своїм досвідом, що мені допомогло на початку цього шляху і загалом, як я зараз себе почуваю. Онлайн-робота та багато атмосферного відео, тому запрошую до перегляду цього daily vlog, і ми починаємо. Загалом у мене після дня народження, яке було 30 листопада, ніби все було в такому пришвидшеному режимі. Я ніколи не робила прям такі сюрпризи, але цього року вирішила зробити. Спойлер, це виявилось не дуже вдало. Я замовила подарунок ще за 2 тижні до дня народження, але не заховала чек з доставки. І мій чоловік побачив цей чек за 3 дні до того і зрозумів, що я хочу йому подарувати. Але я все-таки вирішила повністю втілити свою ідею. Так як це і мій день народження також, то щоб отримати йому подарунок, потрібно було відповісти на деякі питання про кого? Про мене. Спойлер, майже на всі відповів правильно. І загалом я зрозуміла, що у дитинстві я дуже часто робила сюрпризи своїм батькам і родичам. Завжди щось таке цікаве придумувала, і зараз я помітила те, що я цього не роблю. То немає часу, то немає бажання, то немає можливості і так далі. Але мені дуже подобається цей процес приготування до чогось, коли ти це робиш реально своїми руками і ти кайфуєш від цього. Тому візьму це до уваги, намагатися по можливості робити свято чи якісь такі приємні несподіванки саме своїми руками. Мені, як творчій людині, це допомагає бути у моменті і відволікатися від буденності. Дуже класно працює як медитація.
І, звичайно, зробимо розпаковку мого подарунка. Це мікрофон. Я навіть не уявляла, настільки ним зручно користуватися. Зараз я його тестую, він мені поки подобається. Що сюди входить? Це мікрофон, зарядна коробка, USB-пристрій, який підключається до телефона або будь-якого іншого гаджета, шапочка для мікрофона, зарядка і інструкція. Мені подобається те, що він дуже компактний і дуже естетично виглядає, тому я дуже задоволена таким подарунком. Ну а кращим рішенням і подарунком для себе – це зробити 2 дні тотального відпочинку на початку нового року, проаналізувати попередній рік, зрозуміти, що я хочу у цьому році, які пріоритети і так далі. Для мене організація і визначення моїх цілей дається дуже складно, бо мені все подобається, я все хочу робити, і в результаті я просто вигораю і не хочу робити майже нічого протягом довгого періоду часу. І так по колі. Найголовніше, що я зрозуміла під час, неможливо встигнути все і одразу. Визначити пріоритетні сфери. Важко визначити на якийсь довгий період часу пріоритетні завдання, тому я визначаю їх на тиждень або на день. Не більше 3 завдань в день, бо раніше б я робила цілі списки, а потім засмучувалася б через те, що половину з того не зробила. Мої правила – це 3 головних завдання, 3 другорядних завдання і 3 базових завдання. І то не кожний день. Час від часу робити по одному головному завданню, і цього буде достатньо. Краще менше, але регулярніше, ніж більше, а потім відходити від того шаленого режиму незрозуміло скільки.
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
Поки у мене це реально працює, коли я дійсно сфокусована, але так, на жаль, є не завжди. І в цьому мені допомагають медитації. Зараз у мене вже 55-й день поспіль, тому хочу поділитися з того, як саме я починала це робити. Ну і після ранкової зарядки я намагаюся завжди медитувати, або якщо у мене не виходить, я медитую ввечері. Тобто, якщо там у мене є якісь уроки, я пізно встала, тому що я не рання пташка і це не про мене ранішні ранки, і я з легкістю встаю там о 6 годині ранку, роблю всі свої справи, і я така там вже мега продуктивна до 10 години ранку. Ні, насправді я Дійсно дуже складно мені прокинутися вранці, особливо там я потребую 2 години до уроку для того, щоб зробити всі свої ранкові процедури, і, звичайно, я не встаю там за 2 години до уроку, тому мені доводиться ділити всі мої ранкові ритуали протягом дня. Іноді я вранці роблю якусь зарядку, іноді я роблю там вдень або там після першого уроку. Іноді я медитую вранці, іноді я медитую ввечері. Тобто тут найголовніше розставити пріоритети, дійсно, що для вас важливо. І для мене завжди була така відмовка, у мене немає часу, але так як я вже знаю, що це не немає часу, а це не в пріоритеті. Тобто, якщо я вибираю зараз своє здоров'я там, чи своє тіло в пріоритеті, я завжди знайду час для того, щоб зробити зарядку, для того, щоб помедитувати, для того, щоб там ходити, проходити на вулиці і так далі. І ось нещодавно я зробила все-таки свій перший челендж з медитаціями. До речі, почала я медитувати у жовтні, тоді, коли ми були в горах. І, до речі, я розповідала у цьому відео про те, як змінюється мій стан після медитації і під час медитації. І я з третього разу досягла свого челенджу у 30 днів, тобто я поспіль протягом 30 днів я медитувала. Спочатку це було дуже важко, дуже важко було налаштуватися і дати своєму тілу зрозуміти, що це круто, що це про любов до себе. Я, до речі, не говорю слово дисципліна, а слово дисципліна я заміняю як любов до себе. Так набагато легше і набагато простіше відноситися до якихось справ і з любов'ю до себе. Медитую я у додатку «Тиша», медитацію українською. Тут дуже зручно, до речі. Я помітила, що моєму мозку необхідно бачити, тобто не просто розуміти результат або якийсь процес, який я виконую, і відмічати цей процес в голові, а мені дуже важливо бачити саме цей результат. І як я це зрозуміла, коли я завантажила додаток медитації і почала відмічати дні, кількість днів, скільки я медитую. І мозок такий: вау, круто, мені подобається процес, але з тим мені подобається результат. Тому це так мотивує. І я думаю, що до всіх інших таких справ, які мені дійсно важливі в пріоритеті, але я не можу їх продисциплінувати, тобто відкрити цю любов до себе. Тому мені потрібно саме бачити це якийсь певний результат. І я думаю, що я це надрукую, роздрукую, зроблю якусь чек-лист, чекер, щось таке, щоб я могла відмічати і бачити дійсно процес, побачити результат, побачити також процес, який йде допереду, і це для мене, для мого мозку дуже важливо. Я медитую в додатку «Тиша», і тут дуже зручно, тому що мені подобається, що тут є по темам. Ось так все розподілено по темам. Вчора в мене був 39-й день. Наступний мій челендж 60 днів і потім 100 днів. І, звичайно, я хочу спробувати нове, тобто поступово вкорінювати у своє життя звички. Це найбільша і найголовніша помилка, коли ти хочеш змінити все одразу. І я в цьому також брала участь. Але це не працює, це погано закінчується, тому що в якийсь момент ти або вигоряєш, або здаєшся, або не дотягуєш, або не розумієш і так далі. Це так само з їжею працює, коли ти хочеш схуднути, чи там коли ти хочеш почати правильно харчуватися, ви обмежуєте себе в усьому. Тому це ні до чого хорошого не призводить. І я почала з медитації, і наступне, мабуть, це буде спорт, регулярно ввести його в своє життя, тому що так, я хочу займатися, є мотивація, я буду займатися, немає мотивації, не буду займатися. Але насправді я бачу, що <laughs> навіть 10-15 хвилин там зарядки кожного ранку вже відчувається набагато краще. Я зараз говорю, мабуть, як якась 60-річна бабуля завжди, коли я зустрічала таких людей, і там вони розповідають про своє життя, вони завжди говорять, що потрібно рухатись, дуже багато рухатись, навіть там 10-15 хвилин кожного дня якоїсь певної зарядки, активності, це вже буде плюс для твого здоров'я. І я така, чому 10-15 хвилин вони абсолютно нічого не вирішують? Але зараз розумію, що справді 10-15 хвилин кожного дня, тому що вирішує регулярність, вирішує любов до себе, вирішує те, що ми кладемо в пріоритет і на що ми звертаємо увагу, у чому, де наш фокус, там наша енергія. Так, сьогодні я не знаю, яку медитацію я хочу вибрати, мабуть, я виберу щось таке легке.
Спокій та впевненість зранку. Сьогодні у мене нормальний ранок, я нікуди не поспішаю, у мене немає 150 запланованих справ, це перший раз взагалі за довгий період часу, тому я виберу сьогодні медитацію «Спокій та впевненість зранку». Також хочу поділитися своїм станом, як я себе почуваю зараз під час того, як я проходжу цей процес практики медитації. І хочу сказати, що я стала більш організованою, більш відповідальною, в першу чергу, за своє життя, за свої вчинки і більш сфокусованою. Раніше мене дуже легко можна було розфокусувати, тобто я починала одне завдання, не закінчувала його, переходила в друге, третє, четверте і так по колі, і це мене приводило в роздратування. Зараз я намагаюся закінчувати майже всі справи не одночасно, а в той самий момент, коли я почала, і це мені дуже подобається. Стало цікаво, як далі буде організм реагувати на всі ці практики. І якщо ти хочеш залишитися зі мною, побачити також всі ці процеси, результати, не забудь підписатися, поставити лайк. Сподіваюся, це відео тобі сподобалося, а також не забудь підписатися на мій Instagram, там я з'являюся частіше і показую також всі нюанси цього процесу. До зустрічі!